Організація «Екоклуб «Зелена хвиля» минулого року стала лауреатом премії Міжнародного благодійного фонду відродження Києво-Могилянської академії та отримала нагороду «Кришталевий сковорода» у номінації «Найкраща студентська організація 2008 року».
Доброго дня, шановні професори, шановні випускники, студенти, пані та панове. Я щиро вітаю всіх із закінченням чергового навчального року у Національному університеті Києво-Могилянська академія. А тих, для кого цей навчальний рік став останнім в академії, я вітаю з отриманням перших наукових звань. Хтось каже, що студентське життя – це найкращі роки життя. Не дозвольте, щоб так сталося. Попереду новий період життя. Період досягнень, здійснення мрій та на нашого успіху. Від імені випускників 2009 року я хотіла подякувати всім працівникам академії, всім благодійникам та її друзям. Особлива вдячність викладачам. Саме ви робите університет центром знань та науки. Дякую за диво Києво-Могилянської академії. Ви створюєте всі умови для вільного розвитку особистості. У нас є знання, активна життєва позиція та сміливість іти за покликом власних сердець. Але на нашому шляху давайте пам'ятати, що на космічному кораблі Земля пасажирів не буває. Ми всі належимо до її команди. Розвивайтесь, зберігаючи природу. Наше майбутнє у наших руках. Дякую за увагу.